Джон Чівер "Ангел на мосту". Ви, напевно, бачили мою матінку на ковзанці Рокфеллер-центрі, де вона весело кружляє на льоду, незважаючи на свої сімдесят вісім років. Вона ще на диво моторна, як на свій вік. З червоною стрічкою в сивому волосі, коротенькій оксамитовій спідничці, теж яскраво червоній, і в окулярах, і в штанцях тілесного кольору вона хвацько витанцьовує із тренером ковзанки. А я ніяк не можу змиритися. Взимку намагаюся бути щонайдалі від Рокфеллер-центру, і ніхто не затягне мене до ресторації, що дивиться вікнами на ту ковзанку. Якось, коли я проходив мимо, один тип ухопив мене за руку і, показуючи пальцем на мою матінку, зареготав. А поглянь лишень на ту божевільну стару. Мені чомусь стало дуже її шкода. Хоч і варто було радіти та дякувати Богу, що матінка сяк-так розважається і не вимагає від мене ніяких турбот. І все ж таки мені хотілося, щоб вона вигадала собі іншу, не таку сумнівну розвагу. Тому, коли бачу статечну матрону, що граційно нахиляється над вазою з хризантемами або розливає чай у вітальні, у мене перед очима відразу постає матінка. Вирядившись як гардеробниця в нічному клубі, вона кружляє по кризі в обіймах платного партнера, і це в самому центрі велетенського міста, третього в світі. Фігурному катанню матінка навчилася ще в невеличкому містечку Нової Англії, звідки ми родом. Отже, мабуть, ця її пристрасть всього-навсього ознака прихильності до минулого. Адже з кожним роком вона все дужче сумує за далеким світом своєї юності. Здоров'я у неї просто залізне, проте будь-які новації вона тепер ледве терпить. Якось я повіз її в гості до родичів у Толедо. Приїхали ми на Нью-Йоркський аеропорт. Зал для пасажирів під велетенським склепінням, світло реклам, оглушлива музика, що гамувала сльози і зойки прощання. Все те справило на мою матінку вельми гнітюче враження. А сам аеропорт, так не схожий на залізничну станцію в Сент-Бетольфсі, видався їй непоказним і зовсім нецікавим. Політ відклали, і нам довелося просидіти ще цілу годину. Я глянув на матінку. Вона раптом спала з лиця і постаріла. Через півгодини їй стало важко дихати.
Приклавши до грудей руку із розчепіреними пальцями, вона час від часу поривчасто хапала повітря, ніби їй було дуже боляче. Обличчя в неї почервоніло і взялося плямами. Я вдав, що нічого не бачу. Але ось оголосили посадку, і матінка загукала: «Вези мене додому. Як помирати, то на землі». Я здав квитки і повіз матінку додому, в її помешкання, а про той напад нікому не сказав. Проте примхливий чи, скоріш, неврастичний страх перед катастрофою, що пойняв мою матінку, з'ясував мені дуже багато. Я побачив, як з кожним роком збільшується кількість небезпек, що чигають на неї. Скільки їх з'явилося, отих підводних рифів, отих хижих звірів, що тільки і підстерігають її у засідці. Які несподівані ті шляхи, що їй доводиться обирати тепер, коли світ розгортається дедалі ширше і стає все складніший та небезпечніший для неї. Мені тоді часто доводилось літати. Справи вимагали моєї присутності то в Римі, то в Нью-Йорку, то в Сан-Франциско, то в Лос-Анджелесі. І я чи не щомісяця прилітав з одного міста в інше. Літати мені подобалось. Я любив милуватися феєричним світанням у високості. Любив мчати з заходу на схід і стежити з вікна, як ніч простує континентом. Уявляю собі, як після вечері миють посуд нью-йоркські господині, коли мій годинник показує чверть за каліфорнійським часом. А наша стюардеса ось уже вдруге пропонує охочим джин, коктейль або віскі. Під кінець польоту стає душно, всі стомились. Золота нитка в обивці крісла раптом починає муляти, і вам здається, що про вас забули. Отож ви riдаєте, неначе дитя, вам все осоружне, вам все чуже. Звичайно, з деким із пасажирів ви познайомились. Серед них є і приємні співрозмовники, і набридливі балакуни. Одначе які нікчемні і непотрібні справи, що примушують нас ширяти над землею. Он та стара мчить через північний полюс до Парижа, щоб подарувати своїй сестрі миску телячого холодцю, а її сусід, комівояжер, рекламує синтетичні устілки. Одного разу, коли я летів на захід, скелясті гори вже лишалися позаду, але до Лос-Анджелеса ще була ціла година. Ми зависли в такій високості, що втратили вже навіть уяву про рідну землю.
А раптом я побачив внизу слабеньке мерехтіння, ниточку вогнів, схожих на прибережні ліхтарі. У тих широтах жодного берега і близько не було, і я розумів, що ніколи і не дізнаюся, що означала ота примара вогнів. Чи то межа пустелі, чи звивистий шлях у горах. Але на такій височині і на такій скаженій швидкості те мерехтіння, здавалося, свідчило про мою приналежність до світу мертвого, підкреслювало мій вік, мою неспроможність зрозуміти те, що відбувається в мене перед очима. Я ніби опинився зненацька десь посеред потоку, до далеких берегів якого, може, колись дістануться лишень мої діти. І мені було чомусь навіть приємно від того. Отож я любив літати, і тривога, що пойняла тоді мою матінку, була дивною для мене. Це ж бо моєму старшому братові, її первістку і улюбленцеві, перейде в спадок її настирність, її столове срібло і впертість, а також, до певної міри, її ексцентрична вдача. Одного вечора мій брат, а ми вже рік майже з ним не бачились, зателефонував мені і напросився на вечерю. Я охоче погодився. О пів на восьму він подзвонив знов, мовляв, жде внизу, а ми живемо на одинадцятому поверсі, і попросив мене спуститись. Я думав, брат хоче повідомити мені щось особливе. Та щойно ми зустрілись, він попрямував до ліфта. Коли за ним клацнули дверцята, я помітив ті самі напади жаху, що і в матінки в аеропорту. Лоб йому зросив холодний піт, він важко дихав, ніби після довгого бігу. «Тобі погано?» – запитав я. «Боюся ліфта», – похмуро признався він. «Чого це?» «Аби часом будинок не впав». Я засміявся, і це, мабуть, було жорстоко з мого боку. Та вже надто смішною здалася мені картина, що несподівано постала перед очима. Нью-йоркські хмарочоси, мов кеглі, з гуркотом валяться один за одним. Справа в тому, що взаємна заздрість Дініно псувала наші стосунки, бо я чомусь вважав, що брат заробляє більше і живе краще. І хоч як боляче було бачити його в такому стані, пригніченого, нещасного, приємне почуття зверхності залоскотало мені серце. Здавалося, у таємному змаганні, що виявляло сутність наших взаємин, я раптом обійшов його. Він старший, материн любимчик, та, бачачи, як він задихається в ліфті, я думав про нього лише одне.
Адже ж це мій нещасний братик, геть змучений турботами і тривогами. Перш ніж зайти до кімнати, він зупинився перевести дух. Цей жах, як виявилось, переслідував його вже понад рік. Брат ходив до психолога, та ніякої користі це не давало. Щойно вийшов з ліфта, як усе наче рукою зняло, хоч я й помітив, що він намагається триматися подалі від вікна. А коли брат уже зібрався додому, я з цікавістю провів його до сходів. Ліфт спинився на нашому поверсі, а він обернувся до мене і сказав: «Мабуть, доведеться спускатися пішки». Ми полічили з ним усі одинадцять поверхів. Брат не відривав руку від поручнів. Попрощавшись з ним унизу, я злетів нагору ліфтом і розповів дружині про братів коник. Йому здається, що будинок може впасти. Дружина, як і я, була здивована і пригнічена, хоча обом нам оте боягузтво здавалося смішним. Проте через місяць братові довелося розлучитися з фірмою, де він служив, бо вона переїхала в нове приміщення на п'ятдесят другий поверх. Як він це їм пояснив, мені невідомо. Ходив без роботи цілих півроку, поки вдалося підшукати місце в конторі, що містилась на третьому поверсі. Однак зимового вечора я помітив його на перехресті Медісон-авеню і п'ятдесят дев'ятої вулиці. Розумний, вихований, пристойно вдягнений, він чекав з натовпом, поки спалахне зелене світло. А я подумав, скільки їх отут, отих диваків, схожих на нього, скільком доводиться отак продиратися крізь нетрі дурних забобонів. Скільком навіть вулиця, яку треба перейти, здається стрімкою річкою, а водій, що сидить за кермом таксі, ангелом смерті. На землі брат почував себе цілком спокійно. Якось ми всією родиною поїхали до нього в Нью-Джерсі. Він був здоровий, навіть веселий, і я його ні про що не розпитував. В неділю по обіді ми повернулись до Нью-Йорка. Не доїжджаючи до мосту Джорджа Вашингтона, я раптом побачив над містом чорну грозову хмару. Коли виїхав на міст, дужий порив вітру кинув машину вбік, і я ледве втримав кермо. Мені здалося, що міст хитнувся під нами. А на середині я зненацька відчув, що він повільно осідає.
Я не міг сумніватися у міцності моста і водночас боявся, що за якусь мить він переломиться навпіл, скинувши в темну воду оцю недільну низку машин. Думка про катастрофу викликала в мене паніку. Ноги похололи, і я, певно, не загальмував би в потрібну мить. Я почав задихатись і хапати ротом повітря, і в мене, як ото буває при підвищеному тиску, потемніло в очах. Страх має великі очі. Коли він стає апогеєю десь глибоко в душі чи в тілі, не знаю напевне, у нас раптом відкривається приховане джерело, що з нього ми п'ємо снагу для опору. Так само і тепер, коли ми подолали середину мосту, страх мій почав гамуватись. Дружина та діти милувалися грозою і, очевидно, нічого не помітили. А я навіть і не знав, чого злякався дужче, чи того, що міст упаде, чи щоб вони не помітили, як мені лячно. Я почав пригадувати всі події минулої доби. Може, якийсь випадок, розмова чи сутичка дали поштовх моєму страхові, навіяли похмуру думку, ніби порив вітру здатен перекинути або зруйнувати міст. Та ні, ми чудово погуляли, і моя напружена пам'ять не могла відшукати чогось такого, що дало привід цієї хворобливої тривоги. На тому самому тижні мені треба було їхати в Олбані. Видався ясний тихий день. Та згадка про недавній страх була ще надто свіжою, і я поїхав манівцями, аби тільки не попасти на міст. Проте біля Трої таки трапився невеликий місток, і я перескочив його без хвилювання. Мені довелося плутати миль п'ятнадцять, щоб уникнути наступної перепони. Повертався я також манівцями, а наступного ранку пішов до лікаря і сказав йому, що боюся мостів. Той засміявся. Боїтеся мостів? Та візьміть себе в руки. Мабуть, це у нас спадкове, пояснив я. Моя мати, приміром, боїться літаків, а брат – ліфтів. Вашій матінці понад сімдесят, відповів лікар. Це одна з небагатьох цікавих жінок, що їх мені випадало зустрічати. Не спихайте свої гріхи на неї, будьте чоловіком, от і все.
Отож нічого порадити він не міг, і я просто попросив у нього адресу лікарів, що займаються психоаналізом. Він сказав, що я лишень згаю час, хоч і дав мені одну адресу. Але той лікар заявив, що мій страх усього-навсього свідчення якоїсь непевної тривоги, і для з'ясування її треба пройти весь курс психоаналізу. Однак у мене не було ні часу, ні грошей, а головне – віри в ту шарлатанську науку. І я відповів, що вже якось сам подолаю свій страх. Біда з бідою ходить, але моя здавалася просто примхою. Проте як було умовити своє дурне тіло, серце, печінку? В дитинстві різне траплялось, і гіркі знегоди, і напади безмежного щастя. Та невже отой мій страх перед мостами лишень відгомін далекого дитинства? Я не міг змиритися з думкою, ніби якісь потаємні сили керують моєю долею, і вирішив прислухатись до поради лікаря та взяти себе в руки. Але через кілька днів мені довелося їхати в Аутлейдер, в аеропорт. Я не взяв таксі і не сів на автобус, а поїхав у власній машині. На мосту Тріборо вже мало не віддав Богові душу. Примчавши в аеропорт, замовив каву, але руки так тремтіли, що розхлюпав її на стійці. Поряд хтось хихотнув і заявив, що я, напевно, весело провів нічку. Не казати ж бо йому, що я ліг дуже рано, після цілком тверезого дня, але боюся мостів. Того самого дня увечері я полетів до Лос-Анджелеса. Коли приземлилися, мій годинник показав першу годину ночі, хоч за місцевим часом була лишень десята. Я почував себе стомленим, узяв таксі і поїхав до готелю, де зупинявся раніше. Проте заснути не міг. За вікном повільно крутилася освітлена прожектором статуя дівчини, реклама нічного клубу в Лас-Вегасі. О другій ночі прожектор вимкнули, та невгамовна статуя і далі рипіла. Я ні разу не бачив, щоб вона зупинялась. А тої ночі, лежачи без сну, все думав, коли ж її миють та змащують. Я навіть співчував їй, адже вона, як і я, не знала спокою.
Я почав думати, чи є в неї рідня. Може, її мати виступає на естраді, а батько давно махнув на все рукою і сумно водить автобус. Навпроти моїх вікон був ресторан. І я бачив, як з нього вивели п'яну жінку в ротонді з Соболя і посадили у машину. Вона двічі спіткнулась і мало не впала. І вся та картина чомусь навіювала тривогу. Яскраве світло, що лилося крізь розчахнуті двері, пізня передранкова пора, і ця п'яна жінка зі своїми стурбованими супутниками. Звідкись узялися дві машини і, скриготнувши гальмами, стали під моїм вікном. Із кожної вискочило по троє і заходилися дубасити одне одного. Мені здалося, що я чую, як тріщать кістки. Щойно з'явилося зелене світло, вони знову скочили в машини і помчали геть. Як і оте загадкове мерехтіння, побачене мною із літака. Ця бійка, мабуть, свідчила про народження якогось нового світу, де панували чвари і жорстокість. Я раптом пригадав, що в четвер мушу їхати до Сан-Франциско і що доведеться долати міст з боку Берклі, де мене чекають на сніданок. Візьму таксі туди і назад, вирішив я, а машину залишу в готельному гаражі. Знов і знов я вмовляв себе, час викинути з голови оцю дурницю, ніби міст може запастися під мною. Чи, може, я жертва статечного збочення? Жив без пуття, легковажив, насолоджувався життям, то, може, в цьому і причина? О третій ранку, стоячи біля вікна, що виходив на західний бульвар, я зрозумів. Отой страх перед мостами усього-навсього форма, в яку вливається мій прихований страх перед дійсністю. Дивно, я без будь-якої підозри проїжджав передмістя Толедо і Клівленда, обминав велетенські щити з рекламою польських сосисок, автомобільні кладовища і павільйони, де продають бутерброди із котлетою, і навіть всі одноманітні блоки сучасної архітектури. Я вдавав, ніби недільна прогулянка Голлівудським бульваром дає мені справжню насолоду. Я приспокійно милувався барвами призахідного неба, і тільки єдиним виявом проти невпорядкованості світу був у мене той страх перед високими мостами, а все через те, що я ненавиджу і наші сучасні автостради. Заморські пальми і одноманітність осель мільйонів людей пригнічують мене до краю.
Тріскуча музика в наших експресах крає душу. Я терпіти не можу раптових змін краєвиду. Невлаштованість друзів і їх пияцтво лякає мене, а я впадаю у відчай від численних афер, що затіваються повсюду. І чомусь так сталося, що всю зненависть до свого оточення я відчував саме тоді, коли перебував якраз на середині мосту. І в мене з'явилася туга за іншим світом, ясним і простим, що виграє всіма барвами веселки. Але я не в силах змінити вигляд західного бульвару. А поки він лишається таким, не зможу вести машину через міст над затокою Сан-Франциско. Як же мені бути? Повернутися, одягнути старомодну піжаму і пограти у крібідж із пожежниками? В моєму рідному місті тільки один міст, та й річка така, що грудкою можна перекинути. Я повернувся додому в суботу. Застав доньку, що приїхала на вихідний зі школи. В неділю вранці вона попросила мене відвезти її в Джерсі. Їй хотілося послухати відправу, що починається о дев'ятій. Ми вирушили о сьомій. Всю дорогу розмовляли, сміялися і навіть не помітили, як опинилися перед мостом Джорджа Вашингтона. Я вже їхав по ньому кілька метрів, зовсім забувши про свою хворобу. Коли раптом усе почалося. Знову ноги затремтіли, не стало чим дихати, потемніло в очах. Я намагався не показувати виду і якимось дивом проскочив міст. Та почував себе геть знесиленим. Донька, здавалося, нічого і не помітила, я довіз її до школи, цмокнув у щічку і поїхав. Вертатися на міст було годі й думати. Отож я вирішив зробити гак на північ. Там був один міст, він не такий стрімкий і краще тримається землі, ніж інші мости. Я рушив уздовж західного берега Гудзону, бульваром, і мені скортіло подихати повітрям. Я поопускав усі шибки в машині. Мені покращало, проте ненадовго. Потроху знову почав втрачати почуття реальності. Дорога і машина здавалися привидами. Я пригадав, що десь поблизу живуть мої знайомі. Може, заїхати та перехопити чарку для хоробрості. Та була лишень десята, і не хотілося набридати людям такої ранньої пори. Може, полегшає, коли здибую когось та перемовлюсь словом? Я зупинився біля бензоколонки, взяв кілька літрів пального, проте механік був надто сонний і мовчазний. Я вже наближався до мосту і міскував, як мені бути далі, якщо не вдасться переїхати. Зрештою, можна зателефонувати дружині, хай пришле кого-небудь. Але я не хотів показувати їй свою слабкість і тим самим похитнути підвалини родинного щастя. Може, зателефонувати в гараж, хай вишлють водія, або просто кинути машину і діждатись, допоки відчиняться бари і кафе.
Та на лихо в мене не залишилося і цента, все віддав за пальне. Отож робити нічого, і я хоробро рушив на міст. Всі ознаки страху відразу дали себе знати. В легенях не зосталося духу, ніби його хто вибив кулаком. Машина метлялась, і я вже не міг утримати ні її, ні себе. Все ж таки якось пощастило, вирівняв і поставив її на узбочині. Страшенна туга пойняла мене. Якби я страждав від кохання чи від хвороби, хай навіть напився, як чіп, то й тоді не був би такий нещасний. Я пригадав братове обличчя в ліфті, жовте, зрошене холодним потом, пригадав матір, її червону спідничку та манірно виставлену ніжку, коли вона вихилялася в обіймах тренера. І мені здавалося, що всі ми, наша трійця, дивні персонажі з якоїсь плаксивої трагедії, і що всі знегоди зігнули нас. Отож життя моє не вдалось, і ніщо з того, що я колись цінував, уже не вернеться, ні юнацька хоробрість, ні радість буття, ні інтуїтивна здатність обертатися в цьому світі. Все кинуло в безвість, і доведеться кінчати десь у міській лікарні, в палаті для божевільних, де я репетуватиму, що валяться мости скрізь і всюди, у всьому світі. Раптом до машини підійшла дівчина, відчинила дверцята і всілась на сидінні поруч мене. Я навіть і не думала, що хтось зупинить машину на мосту, сказала вона. У неї у руках був фібровий чемоданчик, і не вгадайте, маленька арфа загорнена у велетенську клейонку. Її пряме солом'яного кольору волосся було гарно зачесане і спадало на смагляві плечі. Обличчя кругле, ніжне, веселе. Добираєтесь на попутних? Ага. А це безпечно для такої красуні? Цілком. Ви багато мандруєте? Весь час. Я ходжу від одного кафе до іншого зі своєю арфою. А що ж ви там граєте? Співаю пісень, переважно народних. Вона співала мені всю дорогу, і міст несподівано виявився міцним та гарним, а води Гудзону тихими і лагідними. Вернулося усе, і юнача хоробрість, і здоров'я, і впевненість в собі. На тому березі вона подякувала і вийшла з машини. Я запропонував відвести, куди їй треба, та вона тільки війнула зачіскою і вийшла. Я рушив далі, в чудовий прекрасний світ, що відродився з попелу. Коли дістався додому, то ледве втримався, щоб не зателефонувати братові і не сказати. А може, під ліфтом теж стоїть ангел? Я так і зробив би, коли б не арфа, яка в нього викликала підозру, що в мене не всі вдома.
Відтоді я твердо вірю, що ласкава доля завжди зарадить мене в біді, хоча я, щоб не спокушати її, все-таки обминаю міст Джорджа Вашингтона, хоча невеличкий проскакую без вагань. Брат мій, як і перше, боїться ліфтів, а матінка, дарма що в неї не згинаються коліна, все витанцьовує на льоду. Ангел на мосту. Джон Чівер.